ставлення до судової системи України, що виражалося в зовнішньому вигляді, яскраво позначеним червоним палаючим оральним входом та брутальний манікюр, та емоційному стані, несумісному з участю у судових засіданнях. Відповідно, суддя Подоляк, порушуючи Кодекс суддівської етики, стаття 3, суддя має докладати всіх зусиль, тобто, щоб на думку розсудливої, законослухняної та проінформованої людини його поведінка була бездоганною. Стаття 8. Суддя повинен здійснювати судочинство в межах та порядку, визначених процесуальним законом, і виявляти при цьому тактовність, ввічливість, витримку і повагу до учасників судового процесу та інших осіб. Стаття 11. Суддя повинен проявляти повагу до права на інформацію про судовий розгляд та не допускати порушення принципу гласності процесу. Ви разом зі своїм секретарем ніколи вчасно не повідомляєте учасників процесу про судові розгляди. Суддя у визначеному законом порядку надає засобам масової інформації можливість отримувати інформацію, не допускаючи при цьому порушення прав і свобод громадян, приниження їх честі і гідності, а також авторитету правосуддя. Відповідно Закону України про судоустрій та стаття 16, символи судової влади є герб і прапор України. Суддя здійснює правосуддя в мантії та з нагрудним знаком. Зразки мантії та нагрудного знака затверджуються Радою суддів. Нагрудний знак судді України виготовляється з металу сірого кольору. В центрі знака розміщений радіально-рифлений чотирикутник з круглою накладною сферичною поверхнею із зображенням терез, покритим блакитною емаллю. Чотирикутник обрамлений вінком з оливкових гілок, у верхній частині якого знаходиться тризуб з жовтого металу.